Вчіться кожного дня, вчіться кожної години, вчіться, удосконалюйтеся для того, щоб змінювати нашу країну. У нас багато сфер, які потребують радикальних змін.
Я згадую себе, коли я так само стояв і отримував ці дипломи. Це приємне відчуття, ви їх запам'ятаєте на все життя.
Мені приємно вперше за цих два важких роки війни бути з такої нагоди в Ірпіні і долучитися до слави вашого професорського викладацького складу, вручати дипломи випускникам.
Щоб ви не боялися змін, щоб ви не боялися приймати важких рішень. Тому що у вашій професії, у професії юристів, є такі моменти, коли важко приймати рішення. Але якщо вже приймати рішення, то воно має бути виважене, точне і безповоротне.
Ви наше майбутнє. Я вірю, що ви зробите нашу країну кращим місцем для всіх. Тож бажаю вам успіхів і незабутніх досягнень.
І я думаю, що а, саме на ваших плечах і саме з ваших світлих думок, ваших правильних вчинків, ваших відкритих сердець ми відбудуємо Україну.
І щоб, скажімо так, усі ваші наміри, які ви планували реалізувати, будучи юристом, щоб ви їх всі реалізували.
В стародавньому Римі була така фраза «Scientia iuris dignissima est» – знання права заслуговує найвищої шани. Тобто та багатогранні знання, які ви отримали, тут вони вам точно знадобляться.
Я хочу всім вам в цих найскладніших умовах побажати Божого благословіння для здійснення всіх ваших мрій, творчих та життєвих планів.
Я сподіваюся, що, покинувши ці стіни, ви станете справжніми патріотами, будете щасливими і будете цінувати понад усе людське життя.
Саме головне – залишайтеся людиною. Людиною з великої літери. І знаєте, юристи завжди говорять, коли не знаєш, як робити, роби по закону. І ви завжди будете праві.
Хочеться, щоб якнайшвидше настав мир і тиша в нашій Україні. І через роки ми всі тут разом зустрілися в цих стінах нашого рідного державного податкового університету.